Ви знали, що неправильне користування смартфоном щодня вбиває вашу шию? Постійне зависання у телефоні з опущеною головою – це не просто звичка, а реальна загроза здоров'ю. Коли голова знаходиться рівно відносно хребта, шия тримає вантаж до 5 кілограмів. Коли голова нахилена всього на 15 градусів вперед, навантаження, увага, збільшується в 3 рази. Якщо голова нахилилася на 45-60 градусів, навантаження на шию зростає аж до 27 кг. Що ж робити, щоб захистити вашу шию від старіння, повернути легкість рухів, розвантажити шийні м'язи? Ось одна з простих і корисних вправ – втягування підборіддя. Витягніть вказівний і великі пальці руки. Вказівний має упиратися в центр підборіддя, великий приблизно в яремну западину на грудях. Плавно втягніть підборіддя назад, ніби хочете зробити подвійне підборіддя. Утримуйте 5 секунд. І поверніться підборіддям до вказівного пальця. Більше вправ дивіться на каналі Практики довголіття. Тож займайтеся, правильно користуйтеся смартфоном і бажаю вам чудового самопочуття!